З нами, Росія нікуди не зникне. Дивіться на ці загрози і дивитися треба просто вже зараз.
Абсолютно підтверджую. Так.
Пане Олександре, і також ми говорили, зокрема, торкаючись такої чутливої теми, як загиблих на фронті, і, власне, коли їм присуджують ось цей статус зниклого безвісти. Ці тонкощі в тому, аби дослідити стан цієї людини, де вона знаходиться, чи жива вона, ми все розуміємо, але коли ми кажемо про ось ці виплати, зокрема, напередодні вчора в ефірі «Ранок Лайв» з нами була Софія Федина, це народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», і вона сказала, що виплати сім'ям загиблих військових розтягнуті на роки. Замість трьох тепер подекуди доведеться очікувати до восьми років. Давайте почуємо більше деталей, власне, що сказала пані Софія.
Ці кошти чомусь накопичуються не на рахунку військовослужбовця, а на якомусь спецрахунку державному. І потім є величезні проблеми, щоб отримати ці кошти. Вони якось затримуються. Тому будемо зараз намагатися напрацювати ще додаткові механізми і гарантії, що родина ці кошти в тому чи іншому випадку отримає.
Вона також додала, що, мовляв, це певні такі м, запобіжні заходи, умовно, коли ми точно не можемо встановити, що людина все ж загинула, починаються а, якісь там виплати, зокрема заробітної плати. І а, вона навела такий приклад, що буває таке, що людина жодним чином про себе не дає якихось ознак, росіяни не дають про неї якихось конкретних даних, але водночас потім їй вдається повернути з полону і стикаються з ситуацією, що грошей немає, бо так чи інакше там родичі кудись їх витратили. А, і водночас от людина повертається буквально без нічого. Мовляв, для цього і створили ось цей такий спеціальний держрахунок. Чи можемо ми більш заглибитися в цю тему і пояснити, як воно працює зараз на практиці? І чому замість трьох років зараз, якщо ми кажемо все ж про факт доведений, що військовий загинув на фронті, замість трьох років ось ці виплати сім'ям здійснюються вже вісім років?
Е, мабуть, пов'язане з відсутністю ресурсів і бюджетних коштів на всі заявлені виплати, тому що фактично виплатити п'ятнадцять мільйонів за смерть військовослужбовця. Тут треба розділити дві категорії. Перша категорія – це військовослужбовці, які загинули і які мають отримати, сім'ї яких отримують виплати відшкодування. І от про оцю категорію якраз і казала пані Федина. І питання тих, хто вважається зниклим безвісті за особливих обставин. Тобто це можуть бути загиблі, але вони не мають підтвердженого статусу того, що вони є загиблими, і відповідно не видається свідоцтво про смерть, залишаються невирішеними всі питання там успадкування, все решта з усіма належними виплатами. І сім'я отримує виплати. Тобто тут визначаються ті з членів сім'ї, хто має отримувати виплати. Це може бути, умовно, хтось із батьків, хтось із подружжя, відповідно, якщо йдеться про чоловіка, то це жінка, якщо про жінку, то чоловіка, або ж це можуть бути повнолітні діти. І, відповідно, здійснюються виплати на неповнолітніх дітей так само через, але ці виплати вже здійснюються через рішення органів місцевого самоврядування. Тобто вони здійснюють виплати, доплати сім'ям осіб, які вважаються зниклі безвісті за особливих обставин. Фактично йдеться про військовослужбовців, які служили і от опинилися в такому статусі. Це все відбувається через подання документів, відповідно, підтвердження документів з боку військової частини. І е, залежить від, як я сказав, одного з двох статусів. Чи особа є загиблою, чи особа є, вважається такою, що зникла безвісті за особливих обставин. В будь-якому випадку здійснюються виплати. І е, е, проблема в тому, що держава на сьогоднішній день не має достатніх ресурсів, щоб покрити повністю ці виплати. Вони є розбиті на певні, скажімо, суми, які виплачуються впродовж певних періодів. І оці заявлені періоди на сьогоднішній день були до трьох років. Розраховуючи на те, що кількість загиблих збільшується, можливо, поповнення бюджету не відбувається з таким, в таких розмірах, які дозволяють виплачувати ці суми, і робиться розрахунок, що ці суми можуть бути, скажімо, подовжені у виплаті до іншого терміну, і зазначається цей термін до восьми років. Тобто це ще питання, будемо говорити так, врахування всіх можливостей держави розплатитися за заявлену і в заявленому розмірі за загибель військовослужбовця. Нагадаю, що виплачуються так само і компенсаційні виплати і за поранення відповідні, і е, відбувається е, величезна е, кількість ресурсів спрямовується на е, відшкодування з е, ветеранів, які е, відбувають реабілітацію. Це теж е, у нас велика категорія осіб, які е, є постраждалими на фронті з різними, е, скажімо, ушкодженнями і ампутаціями, або ж іншими тяжкими травмами, які вимагають відповідно реабілітаційного періоду і матеріальної підтримки.
Пане Олександре, я дякую вам, що надали коментарі та роз'яснення таким чутливим питанням, зокрема, як загибель на фронті або ось цей статус безвісти зниклий. Олександр Павліченко був із нами цієї години у студії «Ранок Лайв», виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Дякую вам. Друзі, це «Ранок Лайв». Ми продовжуємо далі оперативні новини від Олександра Савіна.
Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Росіяни сьогодні вночі нанесли удар по одному з об'єктів інфраструктури на Сумщині. Попри високе пожежне навантаження, всі осередки горіння вдалося ліквідувати. На щастя, обійшлося без постраждалих. Таку інформацію надали у Де Ес Ен Ес. Також щойно стало відомо, що кількість постраждалих у столиці зросла до дев'ятнадцяти осіб. Із них п'ятеро дітей, госпіталізовані чотири дитини та п'ятеро дорослих. Інші отримують допомогу амбулаторно. Просто зараз є активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Про це інформують повітряні сили. Зокрема, раніше були пуски керованих авіабомб на Донеччину, і зараз для нових регіонів є загроза застосування авіаційних засобів ураження. Ну і вночі Дніпропетровщина була під масованою атакою ворога. Росіяни застосовували ракети та безпілотники. Про це інформує обласна військова адміністрація. Захисники неба лише в цьому регіоні знешкодили сорок два безпілотники. У Слов'янській громаді Синельниківського району та Кам'янському пошкоджена інфраструктура. У Піщанській громаді Самарівського району понівечені приватний будинок, гараж, а також два авто. У Павлограді п'ятиповерхівка, одинадцять легковиків і газогін. Нікопольщина була також під ударом артилерії та еф пі ві-дронів. Потерпали сам Нікополь і Покровська громада. Всюди, на щастя, без загиблих та постраждалих. Вогнем знищена оселя, ще дев'ять житлових будинків, пошкоджені, руйнувань багато, лікарня, ліцей, нова пошта, кафе, цивільні автівки і медичний транспорт. Про такі наслідки вчорашньої масованої дронової атаки ворога на Новгород-Сіверський на Чернігівщині розповіли в обласній військовій адміністрації. Четверо загиблих, кількість постраждалих зросла до одинадцяти осіб, серед них десятирічна дитина, яка зараз у важкому стані в обласній лікарні. Агресор вдарив по енергооб'єктах у трьох громадах в області. Зараз на Чернігівщині діють графіки відключень як погодинні, так і аварійні. Російська Федерація атакувала енергооб'єкт ДТЕК на Одещині. Енергетики перепідключили об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки до резерву. Завдяки цьому понад чотирнадцять тисяч родин знову зі світлом, пошкодження значні і ремонт потребуватиме часу. Запоріжжя оговтується від ворожої атаки. Зночі комунальні служби, рятувальники, медики, енергетики, правоохоронці та всі служби швидкого реагування працюють безперервно задля безпеки і допомоги іншим. Загалом постраждали п'ятнадцять багатоповерхівок, приватні оселі, нежитлові приміщення в різних районах міста. тринадцять людей, в тому числі дві дитини, звернулися за допомогою до лікарів. Володимир Зеленський сьогодні із візитом у Швеції. Там він зустрінеться із прем'єром країни Ульфом Крістерсоном. Лідери обговорять війну Росії проти України та двостороннє співробітництво у сфері оборони. На зустрічі також будуть присутні міністри енергетики, бізнесу та промисловості Ебба Буш, міністр закордонних справ Марія Мальмер Стенергард. Також буде міністр оборони Пол Йонсон і міністр освіти та інтеграції Сімона Мохамсон.
А от при координаційному штабі створили громадську раду з питань військовополонених. Тепер всі питання від супроводу окремих членів родини, котрі потребують додаткового, додаткового соціального захисту, вирішення правових питань до ініціатив зміни нормативної бази, звітності, адвокаційних кампаній будуть реалізовуватися спільно із громадянським суспільством через громадську раду. Про це повідомив представник головного управління розвідки Андрій Юсов в коментарі нашій журналістці Галині Степовець. Також він наголосив, що зустрічі із родинами військовополонених відбуваються щодня як онлайн, так і офлайн. Уряд дозволив проводити закупівлі для захисту критичної інфраструктури без відкритих торгів. Дозвіл діятиме до першого березня наступного року. Рішення стосується придбання товарів і послуг, крім поточного ремонту, на суму від ста тисяч гривень. Послуг з поточного ремонту від двохсот тисяч гривень, робіт від півтора мільйона гривень. Раніше така процедура застосовувалася лише для об'єктів паливно-енергетичного сектору. Тепер її поширили і на об'єкти систем життєзабезпечення, саме вода, тепло, електропостачання, транспорт і пошту. Тим часом російська влада офіційно дозволила конфіскацію кинутого житла на окупованих територіях України. Законопроект, схвалений урядом Росії, офіційно закріплює практику вилучення житла, яка вже і так застосовується на окупованих територіях. Так званим безгосподарним вважається майно, якщо неможливо встановити власника або відсутні дійсні документи про його належність. Згідно з документом, статус безгосподарної нерухомості визначатиметься на основі інвентаризації даних реєстрів та актів обстеження. Житло, що перейшло у держвласність, планується передавати громадянам Росії, які втратили власне житло через бойові дії, або надавати для проживання держслужбовців, військових, поліцейських, педагогів і медиків. Законні власники зможуть повернути майно, якщо протягом місяця приїдуть до анексованого регіону. Наразі на захоплених територіях виявлено близько п'ятсот п'ятдесят тисяч безгосподарних об'єктів нерухомості. Ну і просто зараз ви дізнаєтеся, як росіяни завербували двадцятидворічного львів'янина, що підпалював квартири у місті, де можна придбати туристичні квитки для проїзду в громадському транспорті, яку безкоштовну ініціативу запропонували школярам на осінніх канікулах та які подробиці пролунали під час допиту таємного свідка у справі про вбивство Ірини Фаріон. Знає, розкаже наша Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок Лайв». А у Львові Служба безпеки України повідомила про підозру двадцятидворічному львів'янину, який на замовлення російських спецслужб підпалював двері квартир, де нібито жили зрадниці. І, як встановило слідство, двадцятидворічний львів'янин став третім учасником мережі, яку Р Ф намагалася використати для здійснення диверсій на території Львова. Російські спецслужби використовували фейкові акаунти в додатках для знайомств. Затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі.
А на Львівському вокзалі встановили жовті квиткомати. У Львові з'явилися нові жовті автомати для продажу туристичних карток «Леокарт». Через них можна придбати або поповнити карту, а також оформити абонемент на проїзд. Загалом планують встановити п'ять таких пристроїв, два біля головного залізничного вокзалу, ще два на північному та міжнародному автовокзалах і один в аеропорту після його відновлення. І львівських школярів будуть навчати плавати безкоштовно під час осінніх канікул. Зокрема, учні других-четвертих класів львівських шкіл зможуть безкоштовно відвідувати уроки плавання у шкільних басейнах. Заняття будуть тривати із двадцять сьомого до тридцять першого жовтня у сімнадцяти навчальних закладах міста, тож батьки можуть обрати найближчу локацію. Для участі необхідна попередня реєстрація. Учням потрібно мати, окрім засобів гігієни, також медичну довідку форми вісімдесят шість із дозволом на відвідування басейну. Зареєструватись на такі заняття можна на сайті Львівської міської ради. А напередодні у Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі В'ячеслава Зінченка, якого обвинувачують у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Під час слухання допитали таємного свідка у режимі відеоконференції, забезпечивши неможливість його ідентифікації. Засідання саме розпочалося о чотирнадцятій двадцять. У ньому брали участь обвинувачений, його адвокати, представники обвинувачення та донька загиблої. Суд задовольнив клопотання сторони захисту про зміну порядку дослідження доказів. Зокрема, вирішили спочатку розглянути речові докази, а далі будуть допитувати свідків обвинуваченого. А таємний свідок повідомив, що одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року бачив у лісосмузі чоловіка, схожого на обвинуваченого, неподалік місця, де згодом виявили тіло Ірини Фаріон. Хід справи прокоментувала донька Фаріон Софія Особа. Давайте почуємо.
Для мене насправді було сьогодні важке судове засідання. Емоційно я тільки зауважила, що, що Зінченко трошки хвилювався в своїй камері. Він, напевно, собі уявив відразу цей кадр одинадцятого липня, як він йшов по лісосмузі і бачив його. Тому е, ще раз дякую таємному свідку, що відгукнувся, що сказав чітко, що він бачив вбивцю Ірини Фаріон. Це підтвердив і прокурор, що це була та сама особа, яка сидить за ґратами, і та сама людина, яку показували, коли затримали. Тобто це Зінченко, тому сумнівів немає.
До слова, наступне слухання по цій справі відбудеться вже одинадцятого листопада. І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за один долар потрібно буде віддати сорок одну гривню та дев'яносто дві копійки, за одне євро сорок дев'ять гривень. Що ж до пального, то дев'яносто п'ятий звичайний вартує п'ятдесят вісім гривень та двадцять сім копійок, дизельне паливо п'ятдесят п'ять гривень та сорок шість копійок, а скраплений газ тридцять чотири гривні та п'ятдесят сім копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням, опадів не очікуємо, а температура повітря в день буде до плюс п'ятнадцяти градусів тепла.
І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Наша спеціальна кореспондентка Марта Байдак розповідала про останні події Львівського регіону. Ми прямуємо далі. На Івано-Франківщині нетверезий вчитель спричинив смертельну дорожньо-транспортну пригоду. Загинули двоє людей, серед них чотирнадцятирічний учень. Ще троє неповнолітні госпіталізовані. Про це інформує Офіс Генерального прокурора України. двадцятитрирічний викладач образотворчого мистецтва, маючи один і тридцять вісім проміле алкоголю в крові, не впорався з керуванням Hyundai Tucson і врізався в бетонну опору. Поліція проводить слідчі дії, вирішується питання про затримання водія. Ну і троє британців пройшли пішки тисячу шістсот кілометрів до України та зібрали майже сто тисяч гривень на допомогу шпиталям і дитячим будинкам. Друзі з Великої Британії Джеймс, Адам і Кайл за шістдесят днів подолали шлях через Британію, Німеччину, Чехію та Польщу, долаючи втому, дощі та ночуючи в наметах. Ідея походу належить Кайлу Спрінгу. Ще у двадцять четвертому році він особисто бачив, як українці борються за життя у шпиталях, і вирішив не залишатися осторонь. Під час мандрівки хлопці знімали відеозвіти, ділилися емоціями та закликали підтримати українські шпиталі та дитячі будинки. Завдяки їхній ініціативі вдалося зібрати понад двадцять тисяч фунтів стерлінгів. Це майже сто тисяч гривень, які вже використали на гуманітарну допомогу для України. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. З вами був Олександр Саюн. Побачимось за годину.
Друзі, це Ранок Лайв. Ми продовжуємо. Для вас в прямому ефірі працює я, Ліна Грюшта, і я рада представити вам гостя нашої студії. З нами Ігор Когут, політолог, директор Українського парламентського інституту. Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Сьогодні оговтується столиця, столичний регіон і ще з десяток регіонів нашої держави від цієї потужної масованої комбінованої атаки ворога. Власне, ми в рамках мультимедійної платформи «Новини Лайв» намагаємося проаналізувати, а чи є в наших українців зараз проблеми зі світлом. Чи було у вас світло, пане Ігоре, вранці?
Дякувати Богу, так, в мене було світло. Ну, правда, мені доводилося кілька разів спускатися до парковки, до, до сховища, тому що було непередбачення. Взагалі, ну, вибухи просто лунали, і треба було вже якось реагувати на цю ситуацію.
Щодо тих ударів, власне, які станом на зараз нам і підтверджують, і надають відповідно певні масштаби наслідків, певні ОВА. Щодо столичного регіону, монітори інформували про те, що росіяни цілили безпосередньо на правому березі по ТЕЦ п'ять, на лівому березі по ТЕЦ шість. Енергоінфраструктура під прицілом ворога вчергове опиняється. Власне, на цей раз, чи можемо ми говорити, що Я розумію, кожна атака готується не за одну добу, там є, ймовірно, в них якийсь план того, як і коли вони що застосовують, але так чи інакше, як на це повинні, не повинні відреагувати союзники-партнери? Бо, як я розумію, минулої п'ятниці щось там по телефону Путін мав таке сказати Трампу, на кшталт, що хочуть миру, будемо там домовлятись, ймовірно, або про щось дискутувати, що певним чином, ймовірно, повпливало на позицію Трампа щодо ненадання томагавків Україні. А сьогодні от буквально на діях показують свої справжні мотиви.
Ну, по-перше, головне, настільки ми, наша інфраструктура буде готова до таких ударів. Всі чудово розуміють, що це буде, це буде енергетична інфраструктура, нас намагатимуться залишити без світла, тепла і, теп, і інших зручностей цієї зими. Це стосується усіх регіонів України, ну, можливо, меншої міри Західної України, хоча так само буде, очевидно, якась компенсація в загальнонаціональному вимірі. Щодо, щодо союзників, то а, ну і складність полягає в тім, що ну, така інфраструктура, як ви казали, ТЕЦ, вони розміщуються в периметрі міста, великого міста, міста, де, ну, неподалік живуть люди. І це виник... це дуже викликає великі ризики щодо руйнувань і справді життя, здоров'я містян. Яким чином забезпечити безпеку, на жаль, я не є в цьому питанні експертом. Я просто не можу зрозуміти, якщо виникають якісь заяви, що ми були не готові до чогось там. Мені здається, це вже сьогодні мар, марні заяви, не зовсім випадкові, але знову ж це швидше всього Телеграм своїми е, вибриками, коли ми в одному, в одній стрічці бачимо як е, пояснення, так і заперечення. Щодо союзників, то, очевидно, вони можуть надати виключно тільки захисне, захисне спорядження для нашої П П О. Ну і, звісно, максимально забезпечити дві речі, знову ж, засоби енергогенерації, різні генератори, там, я не знаю. Ну і, зрештою, друге, це бути готовими ділитися своїми там енергоносіями, якщо, якщо це буде потрібно, в першу чергу це електро, електрика. Щодо <clears throat> Трампа, то томагавки, ну, ви бачите, це ж така гра в показ, в показі позицій. Як тільки Трамп зняв питання томагавки, ми отримали черговий обстріл столиці. Я думаю, для нього це дуже важливий сигнал.
Він дуже реактивна людина, він реагує на подразники. Це, це може бути подразником. Я не знаю, чи піде це так далеко до надання е, більш серйозної е, зброї для України. Але, в принципі, сьогодні ми почуємо, чи, ну, коли там вже, коли буде день в Сполучених Штатах Америки, чергове е, звинувачення Путіна, мовляв, що ми ж домовляємося, ми бачимо, ми намагаємося не, е, не